Осінь закінчується, стає холодніше. А що ж зігріє вас краще, ніж теплі могилянські події? З вами Альона Барановська, а ви дивитесь анонси від Та Могилянка. Почнемо з пафосного. Політологи, дихайте глибше. До нас їде прем'єр-міністр Хорватії Андрій Пленкович. Він читатиме лекцію про досвід інтеграції своєї країни до НАТО та Євросоюзу. Так, англійською, бо переклад для слабаків. 21 листопада у конгрегаційній залі. А всім, хто втомився від РПЦ, кадила, що крутяться, і лавахи, що мутиться. Всім, хто втомився від РПЦ, кадила, що крутиться, і лавехи, що мутиться, присвячується. В той же день у четвертому корпусі пройде зустріч із Любомиром Гузаром, єпископом та предстоятелем Української греко-католицької церкви. Дізнаємось, як остаточно не спаскудитись у цей божевільний для нас час, зберігши милосердя та чесність. Не забудьте зареєструватися. Походу, все так погано, що нам потрібні лекції з людяності. Болить голова? Їж таблетку. Не здав сесію? Їж таблетку. Вилетів з універу? Їж багато таблеток і бажано одночасно. Вилетів з універу? Їж багато таблеток і побільше. Що? Якщо щось у цьому рецепті вас насторожує, вам сюди. Тобто на лекцію «Як правильно вживати антибіотики», що пройде у Кмартспейсі. Будуть говорити про те, як використовувати антибіотики для лікування хвороб та який вплив вони мають на організм. Впевнені, що готові дізнатись страшну правду. Лектор Сергій Дубров, доктор медичних наук, професор, президент Асоціації анестезіологів України. І так, це теж у понеділок. Правило «я художник, я так вижу», на жаль, уже не визнають. Так само, як я писатель, я філософ, я продюсер.
Ей!
Упс. Словом, дайте людям себе зрозуміти. На лекції Пилипа Селігея «Як підвищити читабельність і цитованість наших наукових текстів» дізнаєтесь, чи потрібно вченому бути хорошим стилістом та як виразніше та цікавіше розповісти про своє дослідження. У вівторок, 22 листопада о 16:30. Рубрика «Якщо фреш, то поймеш». Пам'ятаєте свою вчительку з біології? От Мирослав Лаюк теж пам'ятає. У середу у Кмартспейсі презентуватиметься його книга «Баборня». Баборня – це дім престарілих. От вам нове слово. Якщо вас невідомо як намітилась прогалина між безкінечними текстами з теорії, тепер ви знаєте, як її заповнити. На цьому все. Це були анонси від Та Могилянка. Пишіть про свої події нам на пошту, закривайте ФБшечку, ВКшечку і ідіть уже вчитися. Сесія близько і все таке. На цьому все. Це були анонси від Та Могилянка, я Альона Барановська. Пишіть про наші події собі на пошту.